Спортивне життя нашого міста продовжує вирувати. Зокрема, суботнього дня п'ятнадцятого червня центральний стадіон «Ювілейний» мав можливість приймати одночасно два види змагань. Першими розпочали дівчата, учасниці пляжного волейболу. Цього дня за підтримки громадської організації Федерації волейболу Бродівщини та спілки «Бойове братство України» уже вдруге в громаді відбувся турнір «Пам'ять про героїв не повинна вмирати».
За ініціативи громадської організації Федерації волейболу Бродівського району та за підтримки Всеукраїнської спілки «Бойове братерство України» сьогодні ми проводимо турнір з пляжного волейболу для дівчат дві тисячі сьомого року народження та молодших. В турнірі беруть участь дванадцять команд з Бродівської та Підкамінської територіальних громад.
Вважаю, варто такі турніри проводити для того, щоб діти могли розвиватися, могли показувати себе, добиватися своєї перемоги, так як наші хлопці добиваються там перемоги. Гадаю, такі турніри набагато більше впливають на співсвідомість дітей, на патріотичне виховання їх і майбутніх їхніх дітей.
Скажімо так, що різниця між пляжним волейболом і класичним є суттєва. Пляжний волейбол вимагає більше зусиль, адже гра відбувається на піску. Він більш екстремальніший, ну і динамічний. На майданчику одночасно може знаходитися лише два спортсмени, що створює теж велике навантаження на фізичну витривалість. Але, не дивлячись на такі умови, в нашій та сусідніх громадах є хороші команди. Під час таких змагань є важливим кожен удар, кожен дотик до м'яча, вже не говоримо про залікові бали, які даються нелегко. Провівши під палючим сонцем на одну годину, все-таки дійшов час і до фіналу, де зустрічалися команди «Ураган» з Пониковиці та команда дівчат Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти номер чотири. Загальна підсумкова таблиця цьогоріч виглядала так. Третю сходинку і бронзові нагороди вибрали дівчата команди ДЮСШ три у складі Олена Віновська і Юлія Гнатюк. Друга сходинка у команди Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти номер чотири у складі Ярина Шевців та Мар'яна Ольшанецька. Ну і переможцями турніру стала команда «Ураган» у складі Олесі Гетьманчук та Надії Гусарук. Призерів було нагороджено кубками, медалями та грамотами. Також були нагороди від спонсорів цього турніру, про що наголосив та подякував під час нагородження віце-президент громадської організації Федерації волейболу Бродівської громади Віталій Легчилін. Зокрема, це благодійники Тарас Заєць, Наталя Войтук, торгова марка «Грильок», Ірина Мацвейко, Світ Бейкері, ТОВ Чек Трейд ю ей та ТОВ Ключі здоров'я. Але сама головна подяка Збройним силам України за те, що дають можливість займатися улюбленим видом спорту.
Як ми вже говорили, в цей день одночасно відбувалася ще одна подія. А саме на центральному полі відбувався футбольний поєдинок чемпіонату Львівщини серед юнаків між командами «Богун-Бобри» та «Динамо Львів». Це була гра по-дорослому. З перших хвилин ініціативу в свої руки взяли гості, але це їм не принесло успіху. Юні богунівці, витримавши початковий шквал, перевели гру на поле динамівців, створювавши раз по разу гострі гольові моменти. Але, як це вже стало традицією, або майстерність підводила на завершальній фазі, або десь фортуна поверталася спиною. В такому темпі завершилась перша половина зустрічі. Незважаючи на спеку, другий тайм теж пройшов на швидкостях. Обидві команди мали можливість забити гол, але надійно у своїх воротах стояли голкіпери обох команд. Ну і вже згадана майстерність підводила нападників. Головний суддя матчу своїм фінальним свистком засвідчив бойову нічию цього дня. Турнір лише розпочався. Попереду ще багато ігор і віримо, що юні богунівці цього разу не підведуть своїх вболівальників. Дякуємо спортсменам за цю суботу, дякуємо вболівальникам за підтримку, дирекції стадіону за підготовку майданчиків, ну і обов'язкова подяка Збройним силам України. Наші перемоги попереду. Все буде Україна!